Вітаю вас, друзі! Цієї ночі росіяни знову намагалися атакувати нашу столицю. Як вони самі розповідають, Київ було майже знищено.
Не стало исключением последняя ночь, прилеты были по Киеву.
Цей тимчасово живий російський пропагандист і зрадник України розповів про те, що начебто були удари по Києву, але не сказав, куди ж саме. І цьому є просте пояснення. Наша протиповітряна оборона знищила цієї ночі вісімнадцять із вісімнадцяти іран російських дронів і вісім із восьми балістичних ракет. Балістичними ракетами росіяни й намагалися атакувати Київ. Взагалі балістику виявити і збити дуже-дуже складно. Тому повітряна тривога лунала вже після збиття, і навіть після збиття російські ракети усе одно завдали шкоди. Слава Богу, ніхто не загинув.
Стоит камин, я ее собственными руками ложил. восемь метров высотой был. Вот половина отпала, а это сохранилось. Как во время войны осталось. Осталась одна печка, а дома нет.
Так звана Росія вже розпочала сезон атак на українську енергетику, на українську інфраструктуру. Їхня мета – заморозити нас із вами і примусити до переговорів. Правда, поки що мерзнуть мешканці Підмосков'я.
Уважаемый Владимир Владимирович, сложилась чрезвычайная ситуация в нашем районе. Не работает отопление с самого начала отопительного сезона. У жителей терпение кончается.
У рамках тієї ж таки стратегії росіян по примусу України до капітуляційних переговорів росіяни зараз серйозно активізували наступальні зусилля на кількох напрямках.
Движение к Работину началось.
Началось і закончилось. Дякую воїнам вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади і дякую вам за те, що ви продовжуєте давати їм дрони. Так само росіяни зараз намагаються контратакувати підрозділи Сил оборони України на лівому березі Херсонщини, тиснуть на Куп'янському, на Сватівському напрямку, на Бахмутському напрямку і продовжують штурмувати Авдіївку.
Нас просто уничтожали здесь. Просто уничтожали.
Для взяття чергової посадки росіяни закидують її своїми трупами, буквально.
Там дальше двухсотые валяются. Они везде просто на этой полке двухсотые. Просто везде.
Давайте ми із вами зараз детальніше про це поговоримо, а також про те, чим ми можемо допомогти Силам оборони України. Але спершу підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео і, звісно, як завжди, залиште під ним будь-який коментар. Це справді важливо. Ворог продовжує атакувати Авдіївку. Його мета незмінна – оточити, а потім захопити місто. Росіяни планували взяти Авдіївку максимум протягом двох тижнів, але їхня активна фаза наступальної операції триває вже більше двох місяців. Авдіївка для росіян має насамперед символічне значення. Це такий своєрідний подарунок має бути Владіміру Путіну напередодні президентських, даруйте, путінських виборів на так званій Росії. Саме тому росіяни кидають усі свої ресурси на цьому напрямку, намагаючись штурмувати місто. Але
Нас зашло семьдесят, семьдесят пять человек.
А сейчас у нас здесь четырнадцать, остальные все двести и триста.
Масштаб російських втрат поблизу Авдіївки один із найбільших, якщо не найбільший за усю війну. Воїни сто десятої бригади, яка боронить Авдіївку, показали відео, на якому вони нарахували сто двадцять дві одиниці знищеної російської техніки. І це тільки одна із ділянок біля Авдіївки. Побачивши колосальні втрати, російські пропагандисти почали росіян готувати до того, що не варто мати завищених очікувань щодо Авдіївки.
То есть на Авдеевском направлении бои идут постоянно и очень ожесточенно. И не стоит оценивать ожесточенность этих боев по продвижению вперед. Повторяю, здесь противнику поставлена задача удержаться любой ценой и переброшены значительные резервы.
Одним із основних засобів, за допомогою якого наші воїни тримають оборону, у тому числі на Авдіївському напрямку, правильно ви подумали, є F P V-дрони «Камікадзе». Основні причини дві. Перше – це, звісно, технологічний прогрес, а друге – це нашому війську банально бракує боєприпасів, зокрема артилерійських. Я про це вже казав раніше, але це стали помічати вже й самі окупанти.
Заменяет противник свой огневой потенциал, пополняет F P V-дронами.
Та навіть коли у нашого війська буде більше артилерійських снарядів, усе одно роль дронів на цій війні зростатиме і зростатиме. Взагалі на цій війні вже є окремі битви дронів. Дуже показове відео опублікувала та сама сто десята бригада, де дрон «Камікадзе» український уражає російський наземний дрон. Через те, що у Сил оборони України стає більше і більше, але усе ще недостатньо дронів «Камікадзе», росіяни змушені частіше і частіше дивитися у небо.
Сейчас э, такие условия войны, что много беспилотных летательных аппаратов летает. И у нас постоянно один человек либо два стоят на, на посту воздушного наблюдения.
Наблюдаю за воздухом, оцениваю обстановку.
Якщо дуже довго дивитися у небо і чекати, коли ж з'явиться дрон «Камікадзе», то можна побачити свою власну смерть. Маю вам показати іще кадри із Авдіївського напрямку, як ваші дрони допомагають боронити Авдіївку. Один із таких дронів під управлінням підрозділу «Шедоу» знищив російський танк, а іще спецпризначенці Служби безпеки України вашими дронами вивели із ладу російську САУ «Акація». На цьому ж напрямку ваші дрони активно працюють по російській піхоті, тому що коли та піхота вибігає у поле, гріх по ній не попрацювати.
Но они нам не дают этого. Они говорят бежать именно через открытое поле.
Росіяни тиняються поблизу Авдіївки і зустрічають із неба свою вірну смерть. Ваші дрони так само, як і по російській техніці, активно, дуже активно працюють по російській піхоті, тому що ці дрони – це насамперед боєприпаси. І коли я кажу, що у нашого війська має бути стільки ж дронів, скільки є росіян, а краще декілька дронів на кожного росіянина, я зовсім не жартую, тому що їх навіть попри величезні колосальні втрати усе одно й далі женуть атакувати Авдіївку, тому що вони штурмують Авдіївку, переступаючи буквально через трупи своїх солдатів, бо інакше їх або розстріляють, Або вони просто будуть сидіти у клітці, як оці.
Отправляют на задачу тупо погибать. Здесь сколько нас пацанов было, хорошо, кого затрехсотило, они выжили.
Окрім штурмів Авдіївки, як і очікувалось, росіяни активізували свої наступальні зусилля на лівому березі Херсонщини, паралельно усе частіше і частіше завдаючи ударів по самому Херсону. Командування російського угруповання військ Днєпр вирішило за будь-яку ціну вибити українських морпіхів із плацдарму біля Кринок. Російські пропагандисти, ті, які тимчасово живі, рапортують про успіхи.
Они крепко закрепились за Крынки.
Проте у реальності протягом останніх двох діб росіяни отримали там побоїще. Тактика російської армії на цьому напрямку дуже проста. Підскакують швидесенько їхні бойові машини, скидують десант, намагаються після того утекти, а десант вже намагається штурмувати. Намагається, але ловить подарунки із неба.
Я стал под дерево. И что-то глаза наверх поднимаю, смотрю, дрон надо мной, буквально в двух метрах.
У мережі з'явилося вже дуже багато матеріалів щодо того, що сталося із російськими військами поблизу населеного пункту, руїн населеного пункту Кринки. І так, це саме побоїще. Як і біля Авдіївки, на околицях валяються російські трупи, які я у Ютубі не можу показати, але так само є дуже багато, багато і ще більше знищеної російської техніки. Техніку російську били як морські піхотинці, які перебувають на лівому березі тимчасово окупованої Херсонщини, так і отримували вони підтримку із повітря, у тому числі теж від морпіхів, які завдяки вам отримали дрони камікадзе. І ми плануємо до тридцять восьмої бригади поставити іще дрони. Допомагають морським піхотинцям також і спецпризначенці Служби безпеки України, які теж вашими дронами працюють і також отримають нову поставку. Наші морські піхотинці – це неймовірні люди. Вони у надскладних умовах продовжують утримувати плацдарм на лівобережжі Херсонщини. Вони, перебуваючи у складній ситуації, продовжують ворогу завдавати дуже значних втрат.
У наших солдат тоже много чего не хватает, несут тоже значительные потери. Проблем, повторяю, проблем там у наших ребят тоже вагон. Проблемы со связью, проблемы с вражескими дронами, проблемы с вражеской артиллерией. Тем не менее,
Але я особисто не готовий відповісти на питання, чи є насправді якісь перспективи у тому, що там далі продовжують утримувати той плацдарм. Особливо із огляду на те, що логістичні спроможності нашого війська на тому напрямку не покращуються, а росіяни стягують більші і більші сили на Херсонщину. Давайте також не забувати про те, що ворог дуже активно навчається і застосовує на цьому ж напрямку і свої F P V, у тому числі і нічні. І ще про те, як ворог навчається. Росіяни опублікували відео про те, що вони починають займатися дистанційним мінуванням за допомогою F P V. Це не нова тактика. Сили оборони України давно її використовують, просто ми це не рекламуємо, на відміну від росіян.
Коптер со сбросом. Возможности коптера позволяли нам носить боеприпасы П Т М четыре, П Т М три.
Але треба визнавати, ворог навчається, і ми маємо докладати іще більше зусиль, аби бути на кілька кроків попереду. Це життєво важливо для нашої країни. Нам потрібні термінові системні зміни у сфері F P V на рівні держави. І тут недостатньо просто закупівель. Свої зусилля зараз мають об'єднати командування Збройних сил, Міністерство оборони та Мінцифри, бо це не тільки про поставки. Але щодо поставок від вас, то є хороша новина. Воїни Центру сил спеціальних операцій Служби безпеки України на Херсонщині отримали іще сто дронів камікадзе. Я вірю, що навіть попри тотальний супротив системи, ми із вами зможемо змінити на краще ситуацію у питанні дронів. Але ви маєте знати, що саме ви, ви, друзі, зробили основний внесок у цьому питанні. Будь ласка, і надалі продовжуйте підтримувати Сили оборони України.